Усім привіт, друзі! Мірочка з Тайсоном граються. У нас воно, погляньте, зима настала, холодно стало. Снігу навалило хто зна скільки. 16 лютого 2025 року. Канал «Життя на КДЗ». Мене звати Ірина, я із міста Кривий Ріг, Дніпропетровська область. Це вже другий день. У нас такого сніга навалено. Вночі було сьогодні мінус 10, на ранок я вставала курочок годувати, було вже мінус 8, і зараз вже мінус 2. Але сонячно, вітру немає. Ну, ось у мене рука без перчаток, хоча я мерзлява дуже, я зиму ненавиджу просто. Оцю таку красу я теж не люблю. Для мене жара, літо плюс 30, це моє все. Оце зимушку, зиму я просто не люблю, дуже не люблю. Але мені, ну, не скажу, що неприємно, не кусає морозець. Так можна без перчаток наразі ходити. Звісно, гарно, коли ти сидиш у хаті, попиваєш чайок, скажімо так, сидиш на печі, їсиш калачі, ото приятно, тоді приємно дуже, коли дивишся через віконечко, а там такий сніжок, бачите, трохи потепліло і вже бурульки, воно, куча бурульок вже стікає, трохи капає оце все. Ось тут трохи скупилася, друзі. В основному я ходила сьогодні, ще відправила посилочки новою Укрпоштою. Друзі, хто не знає, я торгую своїми сортовими насіннячком томатиків. У мене ще біля 80 сортів залишилось. Хто хоче, будь ласка, замовляйте. Є нижче відео про продаж моїх сортових томатиків насіннячка. Там є мій вайбер, моя картка. Будь ласка, заходьте на вайбер і замовляйте. Хто не хоче дивитися іменно те відео, будь ласка, через вайбер напишіть мені, я скину вам фото, те, що під відео, того відео написано, які іменно сорти є на цей час. І буде чи у лівому, чи у правому уголочку буде друга підказочка, це ви можете просто натиснути і зайдете іменно в те відео про продаж насіння сортових томатиків. Коштує 20 насіниночок, 20 гривень. Ну, як завжди, друзі. Я і в минулому році так торгувала, в цьому році я не завишала, не повишала ціну. Я по 20 як продавала, так в цьому році і продаю. Ще є і низькорослі, і високорослі, в общем, ще дуже багатенько. Ого, бурулька яка, погляньте, воно, я тільки глянула, бачите, воно стікає із сарая, і така бурулечка. Ну, бурульок дуже багато, кстати.
Коти бігали, воно сліди по городу. Я вже, друзі, так розраховувала, що вже буде тепленько, що вже щось почнемо потрохи сіяти, але я не хочу ще сіяти, ще не буду навіть перець, не солодкий, не гіркий, ще я не перець, не баклажани я не буду сіяти. Це все таке треба висівати, коли є фітолампи, коли є теплички. У мене теплиці немає, я зразу висаджую розсаду у відкритий ґрунт, то, як по мені, то всі роки я так сіяла. У лютому я не сію нічого зовсім. Це вже почнеться із березня. І будемо ще дивитися буду на ту погоду, яка буде на подальшому. От бачите, у нас яка жаріще була, прям і тюльпани посходили, і нарциси посходили, і на декількох деревцях трохи так і бруньки набухли. Але, бачите, знову у нас, не знову, а в кінці лютого, скажімо так, почалася зима. І морози, і сніг. Ну, сніг це у нас перший прям такий, що лежить. У нас в Кривому Розі давно такого не було. Декілька років, скажімо так, у минулому році я навіть ні разу лопату не брала, щоб сніг прибирати по двору, бо ну, він не лежав зовсім. Ну, в цьому році я, в принципі, ще можна було б сьогодні трохи там поприбирати, але я взяла просто підметала начебто доріжечки та і все. Бо я бачу, що зараз все воно, скоріше за все, те, що в дворі сніг лежить, на городі він залишиться. Він завжди залишається на городі. А те, що в дворі, він потане. Так що не буду я ото себе нагружати, скажімо так, то так. Друзі, сьогодні я пішла і забрала дуже важливу для мене посилочку. У нас, я вам не казала, бо ну, я не знала, що в принципі робити. У мене у Мірочки, у моєї собачки, пухлина на молочної залозі. Треба вести у клініку, робити декілька аналізів. Потім, по-любому, це буде операція. Ну, в общем, так як вона для мене, для мого синочка, для моєї дочечки, вона дуже лагідна, але для всіх інших вона агресивна. Вона захисниця моя в дворі, це 100%, ну, це так. Але десь повести, скажімо так, вийти в люди я з нею не можу. Я її, іменно, ми вигулювати далеко до лісу ходимо, там, це тільки тоді, коли мої діточки приїжджають. Ви знаєте, я вам казала, мої діти, що синочок, що дочечка, воєнні, вони приїжджають раз на рік, це, скоріше за все, десь середина, початок, може і кінець серпня, то ще дуже багато часу. Я не можу Міру повести в клініку навіть на те, щоб здати аналізи, не те, щоб прооперувати.
Тут не в грошах діло, тут я просто не можу, дуже далеко від нас ця клініка. Я її, якби десь близенько, я б на поводок там, може, якось би і повела, хоча вона дуже така сильна собака. Десь іти, вона рветься. Ну, то отак, отака от у мене проблема. То я дуже з багатьма людьми переговорила на цю тему, і я просто не знала, що на даний час можна купити російські препарати, ветпрепарати. Ви знаєте, в мене 12 років був зоомагазин, мій лічний. Я там працювала 12 років. 2 роки тому я зачинила цей магазин. Тому, знаєте, я вам чесно прямо скажу, як би там це не звучало з моїх вуст, як патріотки, як те, що я люблю Україну, як те, що мої діти воєнні, але російські ветпрепарати, іменно вони користувалися найбільшим попитом, більшим набагато, чим українські препарати, вони дійсно дієві, в особливості оцей препарат, препарат Дорохова АСД2, АСД3. Дуже багато в мене його купували, цих препаратів, але вони тоді були, ну, дуже дешеві. Ну, кажись, ну, десь біля 100 гривень, може і дешевше. Наразі я заказала один флакон 2000 гривень. Я замовила мені схему там. Я замовляла, друзі, ссылки не даю зразу, кажу, і це не реклама. Просто вам скажу, хто може хоче замовити і не знає, де дістатися цього препарату. Я замовила через інтернет-магазин Белвет. Там він написано, що 850 гривень коштує, але коли я вже почала замовляти, ну це в багатьох магазинах така, це як реклама чи що, не знаю, то, в общем, 2000. Ось замовила, чи на третій день мені воно прийшло. Треба оплатити зразу наперед. То я оплатила, я на курс лікування Мірочки купила два флакона АСД2 по 2000 гривень, це 4000, і флакон АСД3, це робити ці, як воно, мазь, робити мазюку. Треба цю фракцію АСД3 розводити 30% АСД3 з 70% оливкової олії магазинної, оцієї дорогої, і мазати на ніч собаці оцю пухлину. А АСД2 давати по схемі. Там дівчинка мені розробила цю схему іменно для моєї, по весу, по, ну, от таку. Це я буду давати Мірочки оце таке лікарство. Але, друзі, ще один момент. У мене ж барончик хворий, в нього кожне захворювання грибкове. Я, скоріше за все, буду пробувати йому давати цей препарат, бо надія на українську вакцину В мене, якщо чесно, дуже маленька, то я буду ліпше, хай воно дорогущий препарат цей, ще потім ще замовлю, якщо зможу, то ліпше я буду лікувати так котика. І там в нього ранки, вабучки я буду мазати АСД3, ну, оце розмішувати, робити. Таку саму, як і мірочки, і АСД2 давати по схемі теж. Схеми ці, кстати, всі є в інтернеті. Кому цікаво, дивіться, схеми я теж не буду давати, я не ветврач, друзі, я сама у ветврачів, у ветлікарів, я сама питаюся це все. І ще один момент. Дуже багато, коли я ще, в мене був магазин, фракцію АСД2 брали люди собі для лікування дуже сильних хвороб. Ну, на той час, допустим, у мене не було, ну, в принципі, ніяких хвороб. Зараз з часом і з віком вже, ну, похватало багато. Я вам казала, і нирки в мене хворі, раз на рік я пропиваю антибіотики, і, ну, є трохи чого. То я, в общем, хочу і сама пропити ці ліки, бо більше, в принципі, люди беруть собі цей ветеринарний препарат і лікуються. Але, друзі, я не знаю, чи є українського виробника, але це препарат дійсно дієвий тільки або Москва, або Алваїровський. Отаково. Це не реклама, це навіть, ну, просто, що воно дієве, то я вам чесно і розказую, друзі. Як воно дійсно дієве, то воно дієве. Єдине, що воно тоді було копійки стояло, а наразі це дуже дороге задоволення, але і воно ще, друзі, воно таке вонюче. Короче говоря, совєтські туалети то пахли по сравненню з цим препаратом, як він воняє. Ну, наразі це в мене єдина надія на лікування Мірочки. Якщо я хоча б через місяць побачу якісь здвиги, то ні до якої ветеринарки я навіть і не поїду. Ну, будемо дивитися. Дуже багато мені моїх покупців в магазин тоді ще приходили і розповідали, що проходили дуже серйозні захворювання і як у тваринок, так і у самих людей, що лікувалися цими препаратами. Ну, зараз покажу, друзі. Друзі, дуже добра посилочка була запакована. Ну, от таке от м'якенькі оці пупирчасті, як стекло мотають. Так, АСД2. Отакого я замовила два флакона. Так, де воно? Ось. Ось оце я вже одну коробочку розкрила, одну пачечку. Отакого воно виглядає. Я думаю, хто користувався, то тому знайомий цей препарат.
Отакого я вже відчинила, вже відкрила оцю кришечку зверху, і отакого це далі не відчиняється. Сюди вставляється шприц, і шприцом треба набирати. І вже після того, як там буде набраний, ну, вколотий шприц, це треба завернути у пакет і хранить там, де, друзі, ну, воно дуже вонюче, дуже вонюче. І хранить там, де не тепло в хаті, але щоб було десь градусів 10-15, ну, от кого. І він добре, добре храниться. То от кого, ось я вам покажу, покрутю, подивіться, оце кому, хто вже приймав такий препарат. Друзі, хто приймав лічно, напишіть мені, будь ласочка, бо я сама лічно, якщо чесно, ні разу не приймала. Я навіть не представляю, як я його буду приймати, бо він і вонючий, і привкус в нього, кажуть, дуже такий специфічний. В общем, вичитала я в інтернеті. Спробую спочатку так, із кип'яченою водою його треба змішувати, там по крапелькам, ну там схеми, друзі, в інтернеті почитайте, кому цікаво, є там про нього дуже багато чого. Але дуже багато людей приймають його, капають у желатинові капсули пусті, вони продаються в інтернеті. Як ото таблетки туди сиплять, ну, препарат, і ото, оце. І це я хочу спробувати в желатинових капсулах оцей препарат. Ну, бо він буде, ну, не буде відчуватися вкуса, привкуса і запаха, бо він дійсно, фу, гидотний. На смак він просто капець. То оце я, друзі, купила. Оце два флакона АСД2 по 2000 кожний, 4000. І препарат АСД3. Ось о. А, ось, о, кстати, голограма є. Ось, о, що він настоящий. Це той, що мазать, він густий йде. І отакого кришечка, бачите, теж запаяна, все добре. Теж його оцю штучку треба зірвати, ну повністю не відкривати. І теж шприцом буду набирати. Але я купила 20-кубовий шприц, щоб там голка була товста, щоб він добре набирався. І теж таку саму буду хранити. Можна і в холодильник поставити, це не буде погано. Але, ну, в холодильник до продуктів це капець буде, звісно. <laughs> Скоріше за все. Ну, в теплі нельзя, друзі, в теплі нельзя. То оце я так буду лікувати Мірочку, буду лікувати барона. І хочу спробувати сама полікуватися по общій схемі, по методу Дорохова. Ну, спробую, подивлюся, друзі. Ще раз прошу, хто лікувався цим препаратом, напишіть свої відгуки, будь ласка. Так, і в АТБ я зайшла. Купила хліб, бо не було соціального. Я купила отакий наш криворізький хліб 13,90. Він теж дуже смачненький.
Купила отаку в'язку бананів. Кстати, коли приймаємо АСД, не можна ні в коєму разі алкоголь. Ну, мені це не грозить, я його, в принципі, не вживаю. І не можна кислих овочів і фруктів. І кисломолочні продукти бажано не вживати в цей час. Ну, це отак. Для собак дієти ніякої мені не сказали, що там не можна чогось. Вроді як можна все. То буде так в мене. Так, банани. Банани, друзі, за кіло 64,85. Ну, купила пачку цукра, це я кожен раз по пачечки купляю, складаю, бо скоро воно, літо скоро прийде і прийдеться закривати, консервувати компоти і так варити. Цукор у нас 29,90, це я в АТБ купила. Собачкам вони полюбляють таку нежирну лакомку сушки, це я їм купила, Мірі і Тайсону, 25,30 на акцію вони. Дуже класна цибуля в цей раз, друзі, вообще клас. Вона, ну, не м'яка, не гнила, дуже гарна, дійсно класна. Оце купила. І вона дуже дешева зараз, друзі, цибуля, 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 цибуля. Ой, а де ж моя цибуля? 9,90 за кіло, в общем, оце я купила скільки. Так, далі. Дуже гарну моркву якраз висипали, погляньте. Я полюбляю з таким кругленьким кінчиком, вона дуже солодка. Оце сорта такі з таким кругленьким, закругленьким, а не гостреньким кінчиком. Вона дуже солодка. Оце, друзі, я купила. Не знаю, чи по-корейськи зроблю. В общем, щось мені хочеться з цієї моркви зробити. Ну і собачкам буду натирати до каші з м'язком, коли я їм варю. Морква не дешева, 31,49, то таково. А цибуля дуже дешева в цьому році, я не садила іменно на головки, і слава Богу, бо вона, ну, 9 гривень за кіло, а за кілограм оцю голландська тиканка коштувала у нас 170 гривень, то смисл на що мені її садити, якщо вона така дешева у продажу. Ну, я не вважаю за потрібним садити те, що дешеве. Я дуже багато сію помідорів, бо, ну, я насіння продаю, по-перше, і самі плоди продаю. Консервую я дуже мало. Ну, в цьому році буду дуже багато томатного соку закривати, бо оце, що я люблю пити. От дуже люблю пити. І морса закрию. А так, в принципі, то отак. Баклажанів трохи посажу, огурців посаджу, перцю гіркого, перцю солодкого.
Ну, там будемо дивитися. Друзі, в общем, вже воно все капа, все тече, вже, навірно, літо настає. Ну, у нас така погода на Дніпропетровщині. Напишіть, друзі, хто з других міст. О, бурульки падають. Хто з других міст, яка у вас погода? Ще, друзі, сьогодні саме найголовніше, 16 лютого, сьогодні 4 рочки нашому каналу. Сьогодні життя на КДЗ 4 роки. Ми вже такі величезні, здоровезні. Дуже вам усім дякую за те, що ви 4 роки дивитесь, підписуєтесь, дуже добрі коментарі пишете під моїми відео. Дуже вам усім дякую. Низький уклін та велике дякую нашим дорогим захисникам та захисницям за дуже тяжку працю в такий тяжкий час, дійсно тяжкий. Дуже дякую підрозділу «Схід», який боронить наше рідне місто Кривий Ріг від отої всякої летючої гадості, що запускає та країна, яка була колись братською, а наразі отаково. Всім дякую, всім всього самого-самого найкращого. Тепла, добра, миру, теплого та ясного сонечку. Всіх я вас люблю, ціную. Друзі, з днем народження! Наш канал «Життя на КДЗ». 4 рочки нам, 4 рочки вже. Дякую вам усім. Слава Україні, друзі!